Селіна Тамамуші. Гарбузовий тиждень. У старій хатині, що левітувала серед дерев на Хортиці, біля вогнища сиділи троє: відьма Ганна Харчиха, півень Петро та чорний кіт на ім'я Котяш. В хаті пахло гарбузовим супом, який булькав у казані.
Няу. Все, більше не можу це терпіти. Скільки можна знущатися з нас?
Жалібно протягнув Котяш, облизуючи лапу.
Цілий тиждень одні гарбузові страви. В понеділок гарбузова каша, у вівторок гарбузові пироги, у середу гарбузовий хліб, у четвер печений гарбуз, у п'ятницю гарбузові оладки, у суботу суп, а сьогодні неділя. Могла б смачненьке приготувати, а не вчорашній суп доїдати. І, судячи з булькотіння, завтра планується позавчорашній суп.
Відьма, схилившись над казаном, лише зиркнула з-під лобу. Це що, бунт в хаті? Вам не до смаку мої страви? Чи хтось хоче урізноманітнити своїм ніжним філе наступний тиждень?
Мені все подобається,
задоволено кукурікнув Петро.
Ганно,
загуркотів ніжно Котяш.
Але ж я кіт і хочу справжнього м'яса, а не цього помаранчевого пюре. Ото були часи,
він тяжко зітхнув.
Люди приносили до тебе немовлят, щоб ти в печі зберігала їх життя, а щоб не надумала з'їсти їхнє дитятко, приносили в подарунок м'ясо, і воно було свіже, духмяне, різне.
Півень Петро аж затріпотів крилами від тих слів.
Котяш, помовч, зараз нам буде на горіхи. Це не таке вже й приємне згадування.
Відьма випросталась і кинула ложку в казан.
Досить!
Її голос засипів.
Тоді люди нашу хату мало не спалили. Добре, що вона від факельної ходи швидко відлетіла. А я ще молода була та добра їм бажала. Однак люди від мене більшої допомоги не отримають. Хай самі собі раду дають.
А мені що з того? Не вгамовувався Котяш.
Я ж без м'яса скоро здохну.
Курячий бульйон тебе врятує від неминучої смерті. От і домовся з Петриком, він посидить в киплячому казані, а потім я його полікую.
Я проти таких експериментів,
заявив півень, доїдаючи добавку гарбузового супа.
Хм, задумалась Ганна. А може, дочекаєшся 31 жовтня? В цей день межа між світом живих і мертвих дуже тонка. Може, якісь небіжчики й завітають, от тоді й наїсися на рік. Кіт насупився та хвостом нервово вдарив по долівці.
Небіжчики? На Хортиці вже 5 років ніхто не помирає. А все завдяки кому? Тобі ж. Всіх лікуєш, рятуєш, прокляття відганяєш. Якщо й прийде хто, то буде протухлий чи сухий, чи жилавий, чи кістлявий. Не хочу такі ласощі. Нагадую, я кіт, а не пес.
Ганна заплющила очі, а потім загадково посміхнулася. Гаразд, котяшу, де там твої саморобні карти? Ось у них запитаємо, коли і як твоє бажання здійсниться. З цими словами вона витягла зі скрині колоду потемнілих карт. В хаті стало тихо-тихо, лише вогонь потріскував, а у казані булькав гарбузовий суп. Відьма перетасувала колоду ворожильних карт та простягла їх коту, щоб він міг вибрати три карти. Півень Петро сидів, кліпаючи очима, а котяш, вказавши, залишив лапи на столі. Ганна перегорнула першу карту. Місяць у кривавому сяйві, схоже на знак голоду і неспокою, прошепотіла відьма. Вибач, але тобі ще доведеться потерпіти.
Та невже? Перша карта ж показує минуле, а не майбутнє,
пирхнув кіт, але продовжив слідкувати за руками відьми, яка вже перевертала другу карту. Наступна карта у нас дуб, що зростає з черепа. Так і є. Спогади про м'ясо не відпускають тебе. Ага, ось це вже цікавеньке. Третя карта ворон. Віщує несподіваний прихід мертвих до порогу. Значить, хтось принесе смерть прямо до нашої хати. Очі котяша засвітилися фіолетовими вогниками. Вуса затремтіли, а пазурі заглибились у дерево.
То все ж буде м'ясо, справжнє, а там видно, коли принесуть і наскільки воно свіже.
Кіт задоволено замуркотів. Не поспішай радіти, осадила Ганна. Бо коли ворон випадає, то завжди біду за собою тягне.
Аби не гарбуз, то вже і свято,
облизнувся кіт.
А з бідою ти легко впораєшся.
І несподівано скрипнули двері. В хату ввалився сусідський дяк, захеканий з кошиком у руках. Фух, оце так швидкість у вашої хати. На силу її наздогнав. З чим пожалував? Холодно запитала Ганна.
"Врятуй мене!" – вигукнув він. "Жінка напекла гарбузових пирогів, а я вже не можу їх їсти. Якщо не їм, ображається, а виконати також великий гріх. Беріть, бо з глузду зійду." Він поставив кошик на стіл, а в ньому пироги, налисники з гарбузовою начинкою. Котяш, побачивши ласощі, закотив очі та драматично впав на підлогу.
Краще б уже ті зомбі з скелетами прийшли.
"Тихо!" – перебила його Ганна. "Не будь невдячним, людина з нами добром ділиться." "Та я все розумію", – зітхнув дяк і витягнув з-під жупану ще один гостинець. "Ось ворона напівдохлого знайшов під церквою. Собаки вже хотіли розтягти, то я й прихопив. Думав, може, відьмі згодиться для якихось чар." Очі кота спалахнули зеленим світлом. Він миттю підскочив, вихопив ворона й гукнув.
Оце так дарунок! Дяка, добрий чоловіче. Нарешті справжнє м'ясо. Мяу, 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 мяу.
Читав Павло Зінченко.